По-перше, ще хочу сказати, що я вам на початку не розповіла, буквально дві фрази. От розумієте, чому ми довіряємо нашій продукції? По-перше, ми маємо результати, а по-друге, чому ми знаємо, що вона безпечна? Тому що компанія на продукт має 43 сертифікати якості. І це міжнародні сертифікати. І це не просто хтось десь у підвалі сів, написав, що воно... Класно. Ну так я про, це, я про це і кажу, розумієте, що це є сертифікати. І от коли Віка вам починала розповідати, коли вона почула про Туреччину, так? в Туреччині, якщо порушуються сертифікати, особ, особливо відносно бабів, то це кримінальна відповідальність. Розумієте? Це не просто так. І 43 сертифікати якості, і, і серед них сертифікат халячу. Тобто, щоб це ви розуміли. Я вам хочу розповісти про косметичні засоби. Ну, тут декілька тільки поставила. І хочу вам розповісти, щоб ви розуміли, сьогодні оцей напрямок, якщо я сказала про правиль порошки, ви можете побачити, які хочете, і де хочете, і як, то, то те, що стосовно косметичних засобів, це розібратися в них. Велика, велика проблема, бо, бо е, їх сьогодні на ринку стільки, а чому стільки, Тому що попит, величезний попит. Сьогодні косметика це соціальний продукт. Жодна людина не вийде на вулицю хоча б один засіб косметичний на себе не нанести. Хоча б один, я не про що більше не кажу. І, да, і, так, і знаєте що, хочу вам е, сказати, щоб ви розуміли, чому. Наша косметика якісна. Якісна. І взагалі, коли ви приходите десь щось купувати косметику, знайомство починається. Не з баночки красивої, не з того, що ви подивились, красива баночка, вартість мала, все мені підходить. Знайомство починається з складу що туди до складу входить. Оце перше, щоб ви розуміли. По-друге, ви подивились склад і ви думаєте, а що вони мені будуть... зробить, ця косметика? Навіщо вона мені потрібна? Що я хочу отримати? От таким чином потрібно вибирати косметику. А не так, що подивився, красива баночка, взяв, відкрив, а воно нікуди нанесли на обличчя, а воно тут шматтям все лежить на обличчі і хочеться зняти його. Розумієте? Так що, чим відрізняються наші косметичні засоби? Перш за все, це науково розроблена і протестована продукція. Ви пам'ятаєте, я вам казала, що в нас є своя лабораторія. І це не хтось десь в підвалі робив. Це група наукових працівників, вчених розробляють. І оця розробка йде не один день, не один місяць. А певний час, і це взагалі вихід оцього продукту може бути рік. Може бути, може бути трошки менше, якщо зразу вийшла формула і підійшла технологія, а може бути ще більше. Тобто, щоб ви розуміли, що це не такий простий процес і багато питань. Значить, перше, науково розроблена і вся протестована. І протестована не на тваринах. В компанії на тваринах нічого не тестується. Тестується на добровольцях, на людях, які хочуть, щоб на них можна було протестувати. Другий момент. Активні інгредієнти. Я вам сказала склад, так? Да? І от він, коли приходиш, а в магазині тобі розповідає, боже, де да воно таке шикарне, да в ньому такий компонент, він працює. А коли береш отак перелік, читаєш, а той компонент на останньому місці. А є о, при виробленій косметиці і при о, нанесенні на продукт, на оцю етикетку, то є така о, американська асоціація косметологів, парфюміров, і, і в них є вимоги. І в нас ми їх підтримуємо ці вимоги, що перелік продуктів компонентів починається з найвищої помісткості, ну тобто відсоток. Який відсоток максимальний, той, той йде спочатку. І донизу самий мінімум внизу. І от ви приходите, а вам кажуть, ой, тут такий компонент. Ну, ну, наприклад, кажуть, там, там гіалуронова кислота по повній програмі. А ви дивитесь, вона на предостанньому місці, а на останньому вже тільки ардушка. Розумієте? А, а до цього перелік повний. Значить, я хочу сказати, що в наших косметичних продуктах активні інгредієнти активні, всі рослинного походження з рослин. По-друге, їх відсоток до 10%. відсотків. Це дуже високий відсоток. Дуже. Бо більше тільки професійна косметика, яку використовують при фахівці, щоб не зашкодити шкірі. Розумієте? Тобто дуже високий. Тепер я хочу вам сказати декілька слів про технології. Сьогодні нам кажуть, теж приходимо і такі назви, отам такі компоненти, там такі компоненти. І там такі компоненти. А як воно виробляється? Головне завдання технологія. Якщо ця сучасна технологія, то і ком і продукт буде працювати. От я вам приклад привела, що нанесли на обличчя і хочеться зняти. А через то, що там не така технологія, що там не мішали оце все, нанесли на обличчя, а воно отак лежить. Бо наша шкіра має... Багато властивостей свята казала. І одна серед них захисна функція захисна. І нашій шкірі все одно, що ви на неї наносите. Її завдання не пропустити. І якщо... Технологія не використовується сучасна, яка дає можливість отим інгредієнтам активним і ту формулу, яку ми розробили, і що ми пишемо, що воно забезпечить там і зволоження, і живлення, і захист, і зменшення зморшок, і відновлення колагену, і так далі. Якщо оце нема м, такої технології, то туди нічого не проникне. А якщо сучасні технології, вони є, і вони дають можливість тим активним компонентам проникнути в глибокі шари шкіри. Я думаю, що не всі пам'ятають, що у нас тільки підермі складаються з п'яти шарів. Є? Далі пішла, пішла дерма і е, підшкіряна жирова клетчатка. Е, і так от більшість кремів інших компаній працюють на поверхні. У нас використовуються технології пептидів-дронів. От в цьому Кримі. що це значить? Це значить, ну, пептиди, думаю, у вас у всіх на слуху сьогодні, хто цікавиться косметичними засобами, то чує, що пептиди, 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 оце класно, що крем з пептидами, з кислотою. Ну, багато що є таких назв, які на слуху. Да? А що таке пептиди? Ну, Багато хто не розуміє. Так от дивіться, наш, наші білки, взагалі, організм з білків складається да, в більшому ступені. І шкіра складається з білків, таких як колаген і еластин. Так от, білки ці складі, мають пептиди. Що це ті піптиди? Піптиди це ланцюжки. Амінокислот, певних амінокислот. І якщо в їх от, в, в організмі достатньо цих, я бачу, що я вас вже ви присипаєте всі, треба якось. дивіться, що відбувається, е е нам потрібно щоб оці аміноці ланцюжки амінокислот, то тобто, ці пептиди працювали в тих клітинах, які дають можливість відновлювати колагенові волокна, відновлювати еластинові волокна, відновлювати пружні шкіри. Розумієте? Так от у нас використовується технологія пептидів дронів. Це технологія, яка дозволяє оці пептиди. Донести до того шару шкіри, куди потрібно, і головне в незмінному вигляді. Щоб по дорозі поки несли туди, розумієте, воно не втратило свої властивості, от як ми заклали, щоб таке туди і потрапило в шкіру, і працювало так, як ми працюємо, е, планували. От дивіться, ну я думаю, що дрони не потрібно пояснювати. Тобто це транспортний зачість. Це така структура, яка з собою несе ту ну, як, як ми хочемо, і як транспорт, ну як дронік. І доноситься до певного, до певного шару, до певних клітин. Тобто у нас він працює не на поверхні підермісу, а між базальним і шаром і дермою. Це вважається для косметики доглядової супер! Супер! Бо це не так просто туди це все донести. Тепер наступний момент, що я ще хотіла сказати вам, що ну раз уже про технології, то ще хочу сказати, ще одна технологія, така в нас супер використовується, технологія Nioson. суть Така сама донести, донести в глибокі шари. Але технологія від дронів відрізняється. Ні особа, там такі два як шарики один в одному і всередині знаходиться оцей активний інгредієнт. І теж головне завдання проникнути проникнути в глиб. Це теж супертехнологія. Тепер я хочу вам сказати, я сказала, що в нас використовуються активні інгредієнти рослинного походження. І хочу на що ще звернути вашу увагу. От ми їм коли дивимося на Крем, думаємо, так, от сьогодні тільки пептиди, або сьогодні тільки гіалуронова кислота, або тільки ретинол, це все, що працює. Я хочу, щоб ви розуміли що в нашому організмі не тільки ці компоненти потрібні. Нам потрібні інші компоненти. Це таке, крім цього, потрібно ще щось. Потрібно те, щоб живі, жив, живило кожу, щоб давало живлення, щоб захищало шкіру, щоб, щоб давало можливість зменшити зморшки. Тобто, дивіться, ми всі з вами люди. Так? Але в кожного з нас свій біохімічний склад. І якщо ви поглянете, то, наприклад, хворієм, хворіємо, да? і в може бути одна, кажуть, от одна, одна, одне захворювання. А причини виникнення у кожного свої. Ну, наприклад, я по шкірі скажу, дивіться, кажуть, все ясно. Ну, На сьогоднішній день лікарі вам не дадуть 100% відповіді, через що це виникає. Це може бути проблеми з печінкою, це можуть бути проблеми з кишківником. Це можуть бути ендокрійні проблеми, це можуть бути проблеми... І М? стрес може бути. Стрес. Так, нервові проблеми. Тобто у кожного своє. Тому нам потрібно точно так же шкірою. Розумієте? Одній шкірі потрібно одне, іншій шкірі потрібно інше. І наші косметичні лінії, наші продукти, ну я це я вам кажу не просто, тому що я тут в версах. Це... Кажу через те, що я косметолог. Що в мене було... І коли мені мій спонсор Вайна запропонувала тут і сказала, Ніла, візьми косметику. Я кажу, чим ти мене хочеш здивувати? От чим ти мене хочеш здивувати? Я використовувала французьку і не одного напрямку. Я використовувала професійну. Чим ти мене хочеш здивувати? Розумієте, знаєте, вона каже, а я так... Зверху дивлюся і кажу, ти мене здивуєш. Вона каже, ну візьми і спробуй. І я взяла оцей наш крем, кремлядений годжу, якраз для підтіди дрони використовуються підтіди міді. Мідь нам потрібна в організмі. Тут у нас підтіди міді, мідь це колаген. Вона дуже потужно впливає на клітини колагену, відновлює. А я думаю, що ви всі розумієте, що оці колагенові елекстинові волокна це пружність нашої шкіри. Це її краса, це менше зморшок. Ну, і оце я взяла. Оце я взяла, взяла наше молочко для умивання і взяла тонік. Ну, тобто таку манюю, але лінійку. Взяла, ну сказав спонсор, ну спробую. Спробувала. І після того я закохалась в косметику. І тоді я почав цю косметику, розумієте, мене було з чим порівняти. Це не так, що я взагалі я не користувалася. Це що ви підете в Єву. Там вартість косметики може бути не дешевше нашої. Але якість ніяк вона не рівняється. Значить, це цей момент. Тепер що хотіла вам сказати ще що. У нас чим вона відрізняється? У нас є косметика для любого типу шкіри, для любого. Кожен може для себе вибрати відповідно по етапам догляду, кому що є. І до речі, у нас багато продуктів йде в подарунок, косметичних. От зараз у нас в подарунках є продукт. Будь ласка, де не ласьйон? От людина читає, думає, Та нафік, мені... Господи, прости. нафік мені отой ласьйон. Що да? він мені дасть той ласьйон? Я вам хочу сказати, що тут теж дуже багатий склад. Тут і екстракт оливкового листя, це і бактерицидні властивості, це і зволоження, це і зменшення зморшок, тут е, олія жажоба яка теж працює з колагеновими, еластиновими волокнами. Тут є ромашечка екстракт. Тобто тут багатий склад, я вам тільки назвала так, трошки-трошки, але щоб ви розуміли, ви... він наноситься, що він називається денний? Тому що ми його використовуємо вранці. Він е... Зво... дуже потужно зволожує, але й захищає. І тут є у нас, Ось... я воробі. забуваю, я не, Ні, тут я ворога. Uh. Ой. Ладно. Кремній тим, в ньому є, Господи, так переклінюю і завжди я на цьому продукті забуваю. Це компонент, в якому є кремній. А кремній у нас він потрібен для того, щоб оце наше, до речі, мало рослин, які це мають. І, uh, Кремній нам потрібен для того, щоб структура шкіри була об'ємна, пружна. Оце є, є у нас тут такий компонент. Тому дивіться ще, щоб загал, загалом вам сказати. Де а може, будь ласка, я вибачаюся після очищення на Тонізації. Обов'язково очищення, тонізація. Тоді оцей лосьон. Ді, а, і крем, да? Да, ну він зветься ласьйон, там переклад ще такий, розумієте. Лосьон від крему відрізняється текстурою. Просто текстурою. Тому е, ви обов'язково хоч маленьку лінійку, обов'язкового очищення, обов'язково тонізація, тонізація обов'язково. І тоді ви оце він зволожує, живить, у нього є захисні фактори. А тонік по типу шкіри, будь ласка, у нас є для сухої. І для, для сухої, і для жирної він стоїть, бо він теж зараз. У пода... От бачите, як компанія пропонує. Оце це стоїть. Вже бачу. малесенька лінієчка. Взяти до цього тільки очищення. І у вас вже є лінійка, і ви отримали це подарунок. Це, це, тонік. Це, тонік. Ну, це тонік для жирної нормальної шкіри, а оце тонік для сухої шкіри. І, до речі, хочу вам сказати, що наші тоніки ніжні, лагідні, там нема спирту, вони не агресивні, вони працюють, ну, ну просто, от коли наносиш, розумієте, коли цю продукцію наносиш на обличчя, от таке, от я, до речі, зараз я користуюсь, я змінюю періодично косметичні. О, ціла, дивіться скільки. Ціла лінієчка. Ну детально, більш детально, ми розповідаємо на жіночому клубі. Ми розповідаємо, як користуватися, що краще, як доглядати за шкірою, що потрібно шкірі. Так я вам хочу сказати, що я зараз користуюсь цим. В день оцим. От у мене такий тонік, молочко для вмивання, тонік, тоді цей крем, тоді бібі, бо в ньому є сонцезахисний фактор. 15 і, до речі, бібі з Воложом. Теж тут ставила. О, лежить. А, будь ласка. А хто користує? Оце знаєте, це макіяж без макіяжу. Угу. Оце я таким користуюсь. Я не користуюсь іншим, хоча в нас є чим користуватися. Багато косметики. Значить, давайте я так ще взагалом, бо в мене ще багато питань, ми вже довго сидимо. Значить, дивіться, що ще хочу сказати, які ще загальні переваги. Значить, у нас є косметичні засоби на всі етапи догляду. На всі. Є очищення, є тонізація, є креми з зволожуючим ефектом, з живленням, але вони майже всі в нас зволожують і живлять, майже всі. Є такий крем, Ой, цей крем, ні, треба зупинятися, бо я вас тут дотримаю. Дивіться, він як збиті вершки. Це антивіковий крем, дівчата тут 12 екстрактів рослин. І тут три олії, все природнє. І воно підобрано таким чином, що вони отакі, як, така дружна-дружна команда. Це, дулич, Де... нічний. Це... Це нічний, краще нічний. Хоча як нема нічого, то можна і в день нічого не буде. І вони, знаєте, отак, як одне одного беруть, за ручку ведуть, вони вирішують всі проблемки. І запах який. І як працює, після цього вранці встаєш, шкіра тобі каже, Боже, дякую. Дякую, ти мені дав те, що я хотіла. Розумієш? Тобто працює так продукт, давайте ще загалом, І декому не подобається, що це на Стюбіки. Є в мене такі люди, які казали, ой, ну куди ти їх поставиш? Що воно, я хочу баночку. От у мене були такі баночки, отака кришечка, отака здорова, така скляна, як хрусталь. А я питаю, а ви відкрили баночку? У вас є? А що це таке? А чим ви туди лізе? Як все? Руками. Значить, дивіться, будь-який продукт, ви всі дорослі люди, і ви знаєте, що відбувається процес отислення. Так? Чим більша поверхня, яка контактує з повітрям, тим швидше вона окислюється. Другий момент, кажу, шпакли, ні, рукою. Є люди, які не дуже е, гарно миють руки. Що на тих пальцях, невідомо. Влізли в ту, вибачте, не баночку а банку. Нанесли, закрили. Що вже з тією формулою? Ми ж з вами не бачимо, що там уже повзає, що там є, може там отакі якісь гриби чи ще щось. А ми вважаємо, що це суперпупа. Да, так, я теж люблю, коли там на столику стоїть така охайна, красива. Але я вам зараз порядок пущу. Я хочу, щоб ви отак собі капнули, подивилися, який тут отвір. Контактує ваші пальці з ним чи ні. Це є для шкіри навколо очей. Продукт ніжний, лагідний, ефективний. Його як наносиш, от знаєте, я як його наношу і вранці і вичерпю. І от я так тільки до нього доходжу, і в мене одразу настрій інший. От просто інший настрій. Пахне гарно. Шкіра його ну просто поглинає моментально. От пройдіть по крапельці, собі капнуть на ручки кожний, коли там не дуже багато, ну спробуйте, подивіться, який там отвір, як воно працює. Бачите скільки? Ви не не берете більше, як вам потрібно. Оце те, що ви капнули, оце раз на очі. І розумієте, оце ні, ви на ручки не треба зараз на очі, це все треба очищати. Добре. Очищати. Але текстуру, текстуру, запах, Добре. отут на обличчя не треба, бо Добре. ви були на повітрі, руки не такі чи тут ну, спробуйте, Добре. та і все. Добре. Так, Добре. ну один раз не так страшно, але Добре. все ж таки, що Добре. ви розуміли. Добре. Значить, вам... Вам зрозуміло відносно упаковки? І це вся упаковка екологічна. Тепер дивіться, от я не напрасно вам дала оцей гель для шкіри навколо очей. От заради цікавості, в який хочете магазин, зайдіть, і поспитайте, що у вас є для шкіри навколо очей. І вам дадуть ємність 30 мл. У нас гель. Подивіться на покупка. 50. Дивіться отут у нас 100. У нас, до речі, наймаленький це оцей з ягодами горші. Ой, ну супер, дівчата, він так пахне, можете в перерві повідкривати, понюхати, подивитися. А взагалі запрошую на жіночий клуб. Тут ми влаштовуємо... Просто щастя для шкіри, для жінок отаке. Значить, ви зрозуміли, що воно не окислюється. Це перше. Друге, ємність, яка щедра компанія, які великі, великі тюбики. А ціна. А компанія думає про своїх партнерів, про своїх клієнтів і співвідношення ціни і якості просто класнюче. Ми маємо за продукт височузної якості по достойній, ну, по доступній нам з вами ціні. А ось ось цей два продукти вже в подарунках. Тобто ви робите замовлення і ви можете вибрати це в подарунок собі. Взяти щось для дому, ну це далі, після того буде розмова. Значить, і ще я вам хотіла сказати, багато що в нас, є маски суперові, креми креми просто, оці два стоять з екстрактом чорного з і зберіг. Оце такі особливі продукти. До речі, в компанії косметика її можна назвати косміцевтіка. Що це таке? Це набагато вище, ніж косметика просто, але це не ліки. І дає лікувальний ефект для шкіри. Просто, і знов же це не просто, що я вам кажу оце отак, є документальні підтвердження, є клінічні випробування, в яких показана, яка шкіра була до використання через тиждень з фотографіями і через два тижні, які входять проблеми, розумієте? Тобто це дуже важливо, що у нас ціна якість отак, класно. Класно. От я, до речі, хочу сказати, от ці сиворотки в насінці. Які... Ой, ну це, ні, дівчата, це вже підемо лежнячними. Бо, це... Бо мені ще треба вам розповісти про бади. Значить, дивіться, оце у нас кологінова сиворотка. От понюхайте. от пустіть порядок і понюхайте, як вона пахне. Може, тут тільки одразу настрій змінюється. От тільки понюхали таке. Я не знаю, як оцей запах впливає, але він впливає на настрій. Трешко. І, і я, я зайшла, зайшла в магазин. Є? А що мені потрібно? А, я зайшла за спонжиками. За спонжиками і йду пройду до порядочку в Єві. А порядочку пройду... Я оце зайшла в Єву, мені потрібно було спонжики для мастер-класу. Дивлюсь, стоїть крем з колагеном написано, Не пам'ятаю виробника. Ну, Єва, ви ж розумієте, це масмар. І я коли подивилась на той крем... А там 50 мл, і він коштував дорожче, ніж наша ця сироватка. Сироватка, більше концентрація, більше активних сама активних інгредієнтів, більше концентрація, ніжна текстура, легко використовується і дуже ефективно працює. У нас, до речі, три сироватки. Калагенова з геомоновою кислотою і з вітаміном С. Так, давайте я на сьогодні про... Про це може не все сказала ну достатньо бо.